Знову відвідує наших хлопців, передали всі необхідні засоби. У складі у нас реально вже залишилася мінімальна кількість мавіків і тут чергова партія. Звернулася ми до нашої любимої громади міста Києва. Я показав вам відео, як ми використали дрони з минулої партії. І обіцяю, що ця партія дронів буде засована не менш ефективно. Дякую. Допомагали, допомагаємо і завжди будемо допомагати, розуміючи, що в ваших руках захист нашого майбутнього, нашої батьківщини. Дуже радий бути у вас. Хлопці виконують свої зобов'язання ефективно. А ми на прохання привозимо подарунки. подарунки. Ну, подарунки по великому рахунку. Ну <ріху> і зараз буду дуже радий вручити нагороди, існуваної громадою міста Києва. медалі Честь, слава, держава. Слава Україні. Героям слава!